У Всесвіті існують певні закони, які ніколи не порушувалися. Ніщо не може рухатися швидше за швидкість світла, енергія та імпульс завжди зберігаються та багато інших правил. Але деякі з них, мабуть, все ж таки не виконувалися в певний час у минулому, хоча ми ніколи цього не бачили. Одним з таких правил є певна симетрія між матерією та антиматерією. Кожна взаємодія, яка створює або руйнує частинку матерії, також створює або руйнує рівну кількість їхніх аналогів з антиматерії, які ми зазвичай називаємо античастинками. Враховуючи, що наш Всесвіт майже повністю складається з матерії і практично не містить антиматерії, у ньому немає зірок, галактик чи стабільних космічних структур з антиматерії, очевидно, що в якийсь момент у минулому цей баланс був порушений. Але як це сталося? Загадка. Тож питання порушення симетрії матерії та антиматерії залишається одним з найбільших нерозв'язаних питань фізики. Крім того, зазвичай ми говоримо частинки, маючи на увазі те, з чого складається матерія, і античастинки – те, з чого складається антиматерія. Але це не зовсім так. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про те, чому частинки не завжди є матерією, і навпаки. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Цим ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Дякую. Коли ми замислюємось про щось, що знаходиться тут, на Землі, нам здається, що це щось на сто відсотків складається з матерії. Це приблизно так, оскільки практично вся наша планета складається з матерії, яка відповідно складається з протонів, нейтронів та електронів, які по суті є частинками матерії. Протони і нейтрони – це складні частинки, що складаються з кварків, які об'єднуються, обмінюючись глюонами. В свою чергу атоми мають електрони, пов'язані з ядрами так, що загальний електричний заряд кожного атома дорівнює нулю, а електрони залишаються пов'язаними електромагнітною силою. Час від часу одна з частинок всередині атомного ядра може зазнати радіоактивного розпаду. Типовим прикладом є бета-розпад, коли один з нейтронів розпадається на протон, електрон і електронне антинейтрино. Ось тут і з'являється антиматерія. Якщо ми подивимося на властивості частинок і античастинок, які беруть участь у цьому процесі розпаду, ми можемо дізнатися про те, як працює наш Всесвіт. Нейтрон, з якого ми почали, має наступні властивості. Він електрично нейтральний, тобто не має електричного заряду, складається з трьох кварків, двох нижніх з зарядами мінус одна третя і одного верхнього з електричним зарядом плюс дві третіх, і має масу близько дев'ятсот тридцять дев'ять мегаелектронвольт. Частинки, на які він розпадається, протон, електрон і електронне антинейтрино, також мають свої унікальні властивості. Протон має електричний заряд плюс один, складається з одного нижнього і двох верхніх кварків і має масу близько дев'ятсот тридцять восьми мегаелектронвольт, трохи менше, ніж у нейтрона.
Електрон має електричний заряд мінус один, є фундаментально неподільною частинкою і має масу близько половини мегаелектронвольт. А електронне антинейтрино не має електричного заряду, є фундаментально неподільною частинкою і має невідому, але не нульову масу, яка не перевищує однієї десятимільйонної мегаелектронвольт. Всі наші обов'язкові правила збереження не порушуються. Енергія зберігається, оскільки невелика кількість зайвої енергії, яка була в нейтроні, перетворюється на кінетичну енергію руху дочірніх частинок. Зберігається і імпульс, оскільки сума імпульсів дочірніх частинок завжди дорівнює початковому імпульсу нейтрона. Але ми можемо не просто дослідити початок і результат реакції розпаду. Ми хочемо знати, як це відбувається. Квантова фізика говорить про те, що для того, щоб відбувся розпад, повинна існувати частинка, яка переносить взаємодію. У квантовій теорії слабких взаємодій Weak Interactions відповідальною частинкою є W-бозон, який діє на один з нейтронних кварків. Один з нижніх кварків у нейтроні випромінює віртуальний W-бозон, внаслідок чого він перетворюється на верхній кварк. Кількість кварків у цій частині взаємодії зберігається. Віртуальний W-бозон може розпадатися на багато різних частинок, але це обмежено законом збереження енергії. Кінцеві продукти розпаду не можуть бути більш важкими, ніж різниця мас нейтрона і протона. Через це основна реакція, яка відбувається, це реакція розпаду на протон, електрон для перенесення негативного заряду і антинейтрино. А спонсором цього відео і нашого гарного настрою є натуральна свіжообсмажена кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу, а також чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжо обсмажена. Вам допоможуть підібрати ідеальну каву за вашими уподобаннями. Просто розкажіть їм трішки про свої улюблені смаки і дізнайтесь, яка кава підійде вам найбільше. При замовленні введіть промокод Science та отримайте двадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Смачного! Тепер давайте змінимо сценарій. Уявімо, що замість нейтрона розпадається антинейтрон. Антинейтрон має дуже схожі властивості з нейтроном, про який ми говорили раніше, але деякі з них протилежні. Він теж електрично нейтральний, теж складається з трьох кварків, але з двох антинижніх, кожен з електричним зарядом плюс одна третя, і одного антиверхнього кварку з електричним зарядом мінус дві треті. І він має ту ж масу, що і нейтрон.
Все, що ми зробили, щоб перейти від матерії до антиматерії, це замінили всі частинки на їхні античастинки. Їхні маси залишилися тими самими, їхній склад залишився тим самим, але електричний заряд змінився на протилежний. Хоча і нейтрон, і антинейтрон електрично нейтральні, їхні окремі компоненти мають різні знаки. До речі, це можна виміряти. Хоча нейтрон нейтральний, він має так званий магнітний момент, що вимагає наявності як спіну, так і електричного заряду. Науковці змогли виміряти магнітний момент нейтрона, який становить мінус одну цілу дев'яносто одну соту магнетона Бора. І так само магнітний момент антинейтрона становить плюс одну цілу дев'яносто одну соту магнетона Бора. Заряджена речовина всередині антинейтрона, з якої він складається, має бути абсолютно протилежною до речовини, з якої складається нейтрон. Коли антинейтрон розпадається, антинижній кварк випромінює W плюс бозон, аналог W мінус бозона в антиматерії, перетворюючи антинижній кварк на антиверхній кварк. Як і раніше, W плюс бозон є віртуальним, тобто неспостережуваним, оскільки для створення реального бозона не вистачає маси енергії, але видимими є продукти його розпаду – позитрон і електронне нейтрино. Все перевертається з ніг на голову, де кожна частинка матерії замінюється її антиподом, а кожна частинка антиматерії, наприклад, антиелектронне нейтрино, замінюється її аналогом з матерії. Якщо подумати про те, що ми маємо тут на Землі, то майже все складається з матерії – протонів, нейтронів та електронів. Невелика частина цих нейтронів розпадається, а це означає, що ми також маємо W-бозони, додаткові протони та електрони, ну і, звичайно, фотони, а також кілька антиелектронних нейтрино. Все, що ми знаємо, надзвичайно добре описується стандартною моделлю, і для її опису потрібні лише відомі нам частинки та античастинки. Якби ми замінили Землю на уявну версію нас самих з антиречовини, свого роду антиземлю, ми могли би просто обміняти кожну частинку на її античастинку. Замість протонів і нейтронів, зроблених з кварків і глюонів, ми б мали антипротони і антинейтрони, зроблені з антикварків, але все з тих же восьми глюонів. Замість нейтрона, що розпадається через W мінус бозон, ми б мали антинейтрон, що розпадається через W плюс бозон. Замість того, щоб створювати електрон і антинейтрино, а іноді й фотон, створювались би позитрон і електронне нейтрино, а іноді й фотон. Частинки, з яких складається звичайна матерія у нашому всесвіті, це кварки і лептони. Кварки утворюють протони і нейтрони, і баріони загалом, тоді як лептони включають електрон і його більш важких родичів, а також три звичайних нейтрино.
З іншого боку, існують античастинки, які складають антиречовину, що існує в нашому всесвіті – антикварки та антилептони. Через природні розпади, які включають кілька шляхів, що використовують як W мінус, так і W плюс бозони, утворюється крихітний шматочок антиматерії у вигляді позитронів та антиелектронних нейтрино. Це збережеться, навіть якщо нам якимось чином вдасться вимкнути зовнішній всесвіт, включаючи сонце, космічні промені та будь-які інші джерела частинок або енергії. Але як щодо інших частинок і античастинок? Коли ми говоримо про матерію та антиматерію, ми маємо на увазі лише ферміони нашого Всесвіту – кварки та лептони. Але існують також бозони: один фотон, який переносить електромагнітну силу, вісім глюонів, які переносять сильну ядерну взаємодію, три слабкі бозони W плюс, W мінус та Z нуль, які переносять слабку ядерну взаємодію, та бозон Гіггса, який є абсолютно унікальним у порівнянні з іншими. Деякі з цих частинок є власними античастинками, наприклад, фотон, Z-бозон і бозон Гіггса. Якщо ви зіштовхуєте частинку з її античастинкою, вони анігілюють, тобто перетворюються на інші форми енергії, і можуть утворювати все, на що вистачає енергії, якщо дотримуються всі правила квантового збереження – енергії, імпульсу, кутового моменту, електричного заряду та інших. Цікаво, що саме тут з'являється ідея протиставлення матерії та антиматерії. Якщо у вас позитивне баріонне або лептонне число, ви матерія. Якщо у вас від'ємне баріонне чи лептонне число, ви антиматерія. А якщо у вас немає ні баріонного, ні лептонного числа, що ж, ви не є ні речовиною, ні антиречовиною. Хоча існує два типи частинок – ферміони і бозони, лише ферміони у нашому всесвіті можуть бути або матерією, або антиматерією. Це означає, що складні частинки, такі як піони або інші мезони, які складаються з кварк-антикваркових комбінацій, не є ані матерією, ані антиматерією. Вони є рівними кількостями і того, і іншого. Позитроній, який є електроном і позитроном, пов'язаним разом, не є ані матерією, ані антиматерією. Якщо лептокварки або надважкі бозони X чи Y, які виникають у великих об'єднаних теоріях, існують, то вони були б прикладами гіпотетичних частинок з баріонним і лептонним числом. Існували б як матеріальні, так і антиматеріальні їхні версії. А це означає, що якби суперсиметрія була правильною, ми могли б мати ферміони, подібні до суперсиметричного аналога фотона, Фотіно, які не є ані матерією, ані антиматерією. Дуже просто думати, що у нашому всесвіті існують частинки, і саме вони є матерією, а античастинки, які є аналогами цих частинок, складають антиматерію. Частково це так, адже якщо ми подрібнемо частинки, які існують у нашому всесвіті, то більшість з них складатиметься зі складових частинок, які ми вважаємо матерією. Аналогічно, якщо ми замінимо всі ці частинки на їхні античастинки, ми отримаємо те, що вважаємо антиматерією. Це працює для кожного кварка з баріонним числом плюс одна третя, кожного лептона з лептонним числом плюс один, а також для кожного антикварка з баріонним числом мінус одна третя і кожного антилептона з лептонним числом мінус один. Але все інше у всесвіті, всі бозони, які не мають ні лептонного, ні баріонного числа, і всі складові частинки з чистим баріонним і лептонним числом рівним нулю, живе в туманній області, де вони не є ні матерією, ні антиматерією. У цьому випадку несправедливо позначати один тип як частинку, а інший як античастинку. Звичайно, W плюс і W мінус можуть анігілювати, як і всі пари частинка-античастинка. Але жоден з них не претендує на звання матерії чи антиматерії більше, ніж будь-який інший бозон. Питання, хто з них матерія, а хто антиматерія, просто не має сенсу. Вони протилежності одна одної, і жодна з них не має властивостей ані матерії, ані антиматерії взагалі. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і чи лишились у вас запитання по темі. До зустрічі і не перемикайтесь. Постскриптум. Я не вірю, що питань не залишилося, тож хутчі ж до коментарів.